Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ділюся знову новим рецептом тортику. Це також мій один з найулюбленіших. Він називається «Три шоколади». Ну, я думаю, не важко здогадатись, чому саме така назва. Він іде мусовий і дуже такий ніжний, солодкий, звісно, але, знаєте, так, в принципі, в міру. Трішки жирненький, оскільки там вершки йдуть 33%, але іноді треба себе побалувати такими смаколиками. Готується він легко, просто треба трішки часу чекати, щоб застигав кожен шар. Тож, давайте приступати до самого рецепту. Для початку потрібно, звісно, спекти бісквіт. Такий один невеликий коржик буде. Для нього потрібно яйце, цукор, ванільний цукор, дрібка солі, розпушувач, борошно, масло та какао. Зараз беру мисочку невелику, збиваю яйце з цукром і там, де ванільний цукор, дрібка солі. Ну, у мене тут ще розпушувач, я зараз постараюсь його не всипати одразу. А спочатку збиваю ось ці інгредієнти.
To die. I wrote a note, slide it in your locker. I hope you like it. Bubblegum popped in your face, you still look okay. Do I still take the next step? Or should I just stand by, darling?
Взбила до ось такої пишності, бачите, до побіління. Тепер додаємо сюди масло. Не до кінця розтоплене, але таке, бачите, от наполовину. Перемішуємо зараз до однорідності. А тепер просіємо всі сухі інгредієнти та перемішуємо лопаткою вже знизу вверх до однорідності, щоб не було ніяких грудочок і не було сухих місць. Бо буває таке, що коли перемішуємо вручну, можемо пропустити, тому треба гарно перемішати, і на тому тісто буде готове.
Ain't no surprise that I'm into you since high school, but you corked it up, ghosted me a couple times. Make up your mind, I can't take no more. Is it yes or no? Just say that one word, I'll leave you alone afterwards. I'll throw the white flag, flag. I give up on you then.
Ось таке тісто має вийти. Бачите, воно досить густеньке, тримає форму. Тепер дістаю роз'ємну форму та фольгу. Зазвичай тортики я печу діаметром 18 см. Буває збільшую до 20, якщо хочу, щоб був більш низький. Але саме цей тортик, «Три шоколади», гарний, коли він високий і такий вузенький, акуратненький. Так, тому роблю 18 см. Ось якраз у мене воно так і вийшло.
Так. Обгортаю дно фольгою. Перекладаємо тісто у форму.
Bye, darling. I throw the white flag, a flag. I give up on you then.
Все випікаємо у духовці при 180 градусів приблизно 15 хвилин. Як завжди, перевіряємо шпажкою на готовність. Вона має бути сухою, коли виймаємо з бісквіту. Ну що, а ось і бісквітик спікся. Бачите, трішки піднявся. М'якенький досить. Так, верхівку можна трішечки підрізати, хоча вона у мене плюс-мінус рівна, але якщо так подивитися, бачите, десь трішки тонше я була намастила. Тому, можливо, один краєчок тут я так трішки підріжу. Він уже навіть вистиг у мене, бо тоненький. І зараз приступаю до мусів. Оскільки це три шоколади, ми будемо робити кольори у вигляді омбре від темного до світлого. Так, коржик коричневий, далі буде йти мус з чорного шоколаду, наступний молочний і останній білий. Ось я вже підготувала шоколадки. Беремо спочатку чорний і зараз дістану всі необхідні продукти і продовжуємо <laughs> рецепт. На кожен шар мусу однакова кількість інгредієнтів іде, 6 їх іде, шоколад. Зараз у мене буде темний, вершки, масло, цукрова пудра, желатин, вода. І у нас все тут як по парах буде готуватися спочатку. Будемо топити шоколад з маслом, заливати желатин водою і збивати вершки з цукровою пудрою. А потім це вже все буде воєдино. Так, але хочу сказати, що усюди однакова кількість, окрім білого шоколаду. Коли ми будемо його робити, то там уже буде без цукрової пудри, оскільки білий шоколад сам по собі дуже і дуже солодкий, тому там не потрібно додатково додавати іще цукри. Так, що я роблю спочатку? Заливаємо желатин холодною водою і нехай він собі тут настоюється. Все. Тепер в якусь мисочку, яка витримає водяну баню, перекладаємо масло і зараз я поламаю сюди шоколадку. Топимо шоколад на водяній бані. У мене там водичка вже закипіла. І я поставила ось так миску зверху. Чи як це більше? Парова баня, правильно.
Загалом топимо до однорідності, і як тільки розтопиться, знімаємо. Це тривало недовго, і головне не перестаратися, не перетримати на водяній бані, інакше шоколад тоді може звернутися. Ось бачите, він такий от однорідний з маслом став. Тепер, поки воно ще гаряче, додаємо сюди желатин. Бачите, він уже набух. Зараз я його ложечкою ось так візьму. І перемішуємо до однорідності, звісно. Залишаємо шоколад у спокою, щоб він собі трішки вистигав. І останній етап з одного з шарів – це взбити до такої пишності прям вершки з цукровою пудрою. Вершки 33% жирності, можна і більше. Це я розділила на 3 стаканчики одразу, бо у мене пачка була 500 мл. І ось так от я розлила, щоб точно було порівну. Ці два зараз в холодильник відправлю, з одним будемо працювати.
Flag. I give up on you then. Then she was like, no way, I'm losing you for doubting Cupid. Most days I drove back home to
Вершки тримають гарну форму, тримають також чіткі малюнки. Ось до такого стану і треба їх взбити. У мене на це пішло рівно 3 хвилинки. Так, тепер беремо знову лопатку і змішуємо ці дві маси воєдино. Тобто шоколад до вершків і до однорідності гарно лопаточкою перемішати.
die, my ride or die. I wrote a note, slide it in your locker. I hope you like it. Bubblegum popped in your face, you still look okay. Do I still take the next step? Or should I just stand by, darling? I throw the white flag, a flag.
На цьому мус готовий і будемо зараз заливати форму. Таким чином ми готуємо мус із молочним шоколадом, і з білим, але повторюся, що в білому ми просто не додаємо цукрову пудру, а вершки будуть самі по собі збиватися. Все інше по кількості інгредієнтів і по етапам повторюється. Тобто молочний шоколад беремо наступний, розтоплюємо з маслом, желатин з водою, вершки взбиваємо з цукровою пудрою і все-все так само, як з чорним. А потім з білим без пудри. Так, давайте будемо збирати наш тортик. Одразу беремо підложку, на якій будемо презентувати тортик.
Так, форма роз'ємна. І також для цього тортику потрібна ацетатна плівка. Я її купую у кондитерських магазинах, можна замовити по інтернету, але якщо у вас немає змоги замовити або немає поряд кондитерських магазинів, можна взяти звичайний файлик і з нього вирізати полосочки. Я так робила свої перші тортики. Просто треба, щоб він був чистенький, звісно. І обкладаємо ось так навкруги. Але зараз я купую собі одразу по 5 метрів ацетатної плівки, оскільки тортики не дуже часто готую, у мене <laughs> вона зберігається довго. Тож, беремо плівку або, що ви там собі візьмете, відміряємо, скільки нам потрібно на наше кільце. Так, трішки з запасом. Вона скручується дуже сильно всередину, ми її зараз вставляємо в кільце навпаки. Взагалі, всі тортики, і бісквітні, і отакі мусові, краще готувати з цією плівкою. З неї набагато краще виходить і прям ідеально рівні тоді тортики. Так, зараз ми ще притримуємо, вставляємо сюди спочатку бісквіт. Тепер закриваємо кільце дуже-дуже міцно і плівочку поправляємо, щоб вона теж ніде не зім'ялася і все у нас дуже рівно і гарно вийшло. Бо ми будемо заливати далі мус, і щоб він у нас ніде не повитікав. Я затягнула форму так, що вона у мене вийшла 17,5 см. Тобто бісквіт трішечки так втиснувся, буквально трішки, для того, щоб не було пустоти між ним і формою. Тоді у нас все чудово вийде. Так, відцентровую. Якщо у вас форма не витримає, її можна ось тут зафіксувати чимось, але обережно, бо тоді плівка всередину піде. Я собі зафіксую плівку ось тут, щоб вона, бачите, не йшла такою хвилею,
Ain't no surprise that I'm into you since
а був гарний там рівний стик. Тепер заливаємо перший шар мусу.
times. Make up your mind, I can't take no more. Is it yes or no? Just say that one word, I'll leave you alone afterwards. I'll throw the
Тепер можна ось так трішки потрусити, щоб він ще сам трішки вирівнявся, бо бачите, досить густенький мус виходить. Якщо ви зіб'єте вершки не так сильно, він буде, звісно, у вас більш рідкий. Але зараз ми ось так це зробимо.
Відправляємо у такому вигляді в холодильник на хвилин 30, і тоді можна буде заливати другий шар мусу. Якщо ми зараз поставимо цей і одразу приступимо до другого, є шанс, що цей не встигне застигнути і треба буде чекати. Я вже зробила молочний прошарок. Бачите, відрізняється по кольорах. Цей дуже гарно застиг, і бачите, поверхня така прям так і застигла, як воно було таке густе. Тому можна не до таких аж сильних-сильних піків вершки збивати, а трішечки менше. От особливо білий прошарок останній бажано зробити таким більш рідким, щоб поверхня була ідеально рівна. Так, все, заливаю ось це, відправляю в холодильник.
Up on you then. She was like, no way, no way, I'm losing you for doubting Cupid. Most days I go back home feeling damn stupid. No, it is crystal clear, no one can deny.
Хотіла ідеальний останній шар, <laughs> вийшло все як завжди. Я погано розчинила желатин і, бачите, трішки такими, як крупинками взявся. Але все нормально, на смак не впливає. Потім воно при розрізанні все рівно буде нормально і взагалі, ну, куштувати його. Але <laughs> мало бути ідеально рівно. Бо скільки я не робила, все було супер, а тут трішки, бачите, поспішила і погано розчинила цей, ну, не дотримала його, щоб він гарно так набух, потім в гарячий шоколад і, ну, поспішила. Так, ну ладно вже. Зараз він застигає і будемо прикрашати. Хоча можна і не прикрашати, а залишати і так, він сам по собі дуже гарно виглядає. Давайте подивимося на нього. О, краса! Знімаємо ацетатну плівку.
Like, I give up on you then. Then she was like, no way, I'm losing you.
Подивіться, яка краса. Можна, до речі, зробити, в принципі, і без нижнього бісквіту, але з ним цікавіше. Можна залишити в такому стані, а можна прикрасити. Я купила деякий декор. Це ось такі шоколадні кульки. Ну, як шоколадні, вони з глазурі. Я знаю, що деякі кондитери роблять і самі такі, але насправді простіше купити, і по ціні, мені здається, воно одне на одне виходить. Кріпити я їх буду з допомогою шоколаду. Ось, два шматочки розтопила. Подивіться, які вони гарні. Ще такі, знаєте, важкенькі. Єдине, що я хотіла би, звісно, сюди коричневі, але <laughs> в магазині були або всі одного кольору, або ось такий набір з чорними. Ну, я думаю, нічого страшного. Зараз ми якось його зробимо. Я ось так нанесла. Давайте тако поставимо.
Вау! Вау!
Щось я переживаю, що воно не буде стояти, якщо чесно.
Мама, вау!
Cupid.
Most days I jog back home feeling damn stupid. No more. It is crystal clear, no one can deny. You're my ride or die, my ride or die, my ride or die, my ride or die. No way I'm losing you for doubting Cupid. Most days I jog back home feeling damn stupid. No more lies. It is crystal clear, no one can deny. You're my ride or die, my ride or die, you're my ride or die, my ride or die.
Додамо ще золоту свічку. І на цьому тортик готовий. Так, зараз я відправлю його в холодильник, щоб шоколад ще трішки застиг. Але мені, в принципі, подобається. Ну що, кульки тримаються. Я думаю, ви з першого кадру це зрозуміли. Бачите, все застигло один за одного, вони там тримаються, не падають навіть з торту. Я дуже задоволена. Єдине, що з білим прошарком трішечки там не вийшло, ну, ідеально, як я казала, але, ну, загалом картинка класна, взагалі дуже цей смачний тортик. Сподіваюся, ви його повторите. Якщо так, то напишіть потім обов'язково у коментарях, мені буде дуже приємно. І до нових рецептів та нових відео. Па-па!
My ride or die, my ride or die, my ride or die, my ride or die.